Я перепрошую!
Слухаю вас, пан.
Я не до вас, я до водія.
Що там?
Я до водія. Що сталося?
Що, він хотів спитати дорогу, ми йому розказали, як їхати можна.
Як як? Ще раз скажіть.
Спитати дорогу, спитали і питати.
А якщо я його зараз запитаю, візьму в нього інтерв'ю.
Спитайте.
Він...
Спитав дорогу і трохи тут неправильно проїхав перехрестя, ми його попередили, відпустили.
Так, значить, неправильно проїхав попере... перехрестя, ви попередили, чи він запитав дорогу?
І питав дорогу, і неправильно проїхав перехрестя. Бо не знав, як тут їхати, тому що він не знає, він думав, що тут двосторонній рух, односторонній рух. Ми йому показали, що тут є знак з двостороннім рухом.
Ага. Ясно. Тобто ви йому, згідно двадцять другої статті, усне зауваження, так?
Звісно, що.
Ясно.
За малозначимі правопорушення, які не впливають на аварійність.
Супер. Супер, супер. Поважаю вас за то.
Хай вам щастить. Я вас теж поважаю, якщо ви, якщо ви дієте, якщо ви дієте в рамках закону.
І, і, вам, і вам хай щастить.
Як тільки щось, ну, бо ви знімаєте і показуєте тільки то, як, ви, як ми робимо.
Все правильно. А я сьогодні виставлю це і покажу, як ви, як ви працюєте позитивно. Ви згідні?
Все, нема. Згідно сто процентів з вами.
Воно зараз за годину буде в інтернеті.
Я нічого, я жодних проблем не маю.
Добре?
Нема питань.
Якщо, якщо ви працюєте по закону, ми тільки з вами будемо вам допомагати. Якщо будуть,
Як
Що нема?
якщо будуть, Андріан,
вас звати? Андріан, я стараюся в рамках закону, тому що закон то є саме святе. Якщо щось не дай Бог щось, то вже таке.
ми, ми так само. Якщо є злісне порушення, ми вам поможемо, ми будемо свідками, щоб скласти протокол, як буде значити порушення.
Нема питань. Будете світ, будете, якби щось таке буде, так? Все, нема питань.
Звичайно, якщо буде п'яного водія, я, я буду допомагати добитися до того, щоб його позбавити максимально.
Ну, позбавити то таке, то вже суд приймає рішення, це не,
Добре.
Ну, я от правильно, але я буду, я особисто буду добиватися до того, щоб...
не наша компетенція. Крім п'яного, є ще такі порушення, як обгін, швидкість, які дійсно впливають на аварійність. Це буває, що водій просто не керований, ну,
Все правильно, але, але наказувати треба, а не хабарі брати.
сто процентів, тільки наказувати. Я максимальним штрафом, щасливої дороги.
Наказувати. Все, щасливо і вам.
Щасливо.